Голод, війна, постійний страх та поневіряння. 40-ві роки стали важким випробуванням не лише для воїнів. У мирного населення було своє поле битви. Ті часи нелегко переживали навіть дорослі, а у дитячих серцях залишилися ще більші рани.
Як жили? Такого хорошого нічого не знали ми. Ходили в одному такому ботинку, а в одному такому. Горе знали. Горе знали.
Дубовик Наталія Йосипівна, що тоді проживала у селі Новосельському Лебединського району, ділиться своїми дитячими спогадами.
Ну, щоб нам воно не було.
У Голодомор 33-го їй було лише 3 рочки, але враження від тих подій міцно закарбувала дитяча пам'ять.
По яру ходили, зривали оті шапочки з того клеверу, а мати пекла, барду привозили, а мати пекла млинці такі ото. Ходили до буртів, мене за руку, ще ж невелика теж була.
У ті роки заховати їжу було майже неможливо, обшуки у хаті та на подвір'ї проводилися ретельно. Батько Наталії Йосипівни працював на заводі і відмовлявся вступати у колгосп. За це його родина була жорстоко покарана.
Я знаю, що нас вигонили з хати, оце тут із Новосельського, ось на горі до Василівки. Так приходили свої ж приходили, і батька забрали, сказали, що не, він у заводі робив, не схотів, каже, в колхоз йти. Так вони на хаті було там деяке, там чи зерно, чи яка квасолина, чи що, так і з хати познімали. І нас повикидали із хати. Повикидали нас усіх із хати і хату закрили. Так брат попід полом у калідорі, ото із того землі і підлізе, і відкриє, хоч на ніч. То ми ото на ніч у хату увійдемо. Де батько прикопав, знаю, теж ж уже, де там зерничка прикопав у діжечці на вгороді. І тож повикопували, позабирали.
Коли розпочалась Велика Вітчизняна війна, дівчинці не виповнилося 11 років. Жінка згадує, батька одразу, а двох старших братів трохи згодом забрали на фронт.
Яке, я ж кажу, зерничко було закопане.
Тоді дівчинка не знала, що вже ніколи їх не побачить.
Ніхто не повернувся. Нема нікого. Осталась сама.
Наталія Йосипівна добре пам'ятає прихід німців у село. Тоді окупанти селилися чи не в кожній хаті, відправляючи господарів у хліви й погріби. Не стала винятком і родина Дубовиків.
Нас у комору вирядили, а вони в нас у хаті жили. Ото унесуть корова, ми молоко даємо їм, а вони нам ото Із хлопцями сахаринку несуть. Такі пильки.
Жорстокості з боку окупантів жінка не пригадує. На запитання, як ставились німці до них з матір'ю, відповідає.
Не буду казати, щоб там уже так погано. Вони нас нічого не трогали, а ми їх. Не буду казати, що там причіпали з чимсь, щоб там щось проти. Нічого такого.
Життя в окупації не було солодким, свідченням тому спогади про дитячі будні у зовсім не дитячий час.
А тоді вигрузилися, в день як вигрузилися, вони, видно, із селью на луг виїхали, а ночі у нас така свиня годована була здорова, така більше, ніж 2 центри здорова. Так вони зарізали ночі, витягли її, тоді туди на луг зарізали. Гармошка, казали, ну ми не чули. Гармошка грала, ото гармошкою заглушували, як свиня ж кричить. По окопах лазили, ховалися, по окопах лазили, так пережили все.
Пережити війну було нелегко, та на цьому біди не скінчилися. У 47-му році знов прийшов голод. Жінка говорить, було не так важко, як у 33-му. Їжу та худобу тепер не відбирали, але рік видався неврожайним.
Було що їсти, не так, що вже дуже скрутно. Собирали і картошку гнилу, ходили коло того, коло буртів, та маторженики пекли. Та такі добрі було, воно ж крохмаль, так ох, і добрі були, такі, що кукурудзу та кукурудзяний хліб, ото теж ж пекли, та всякі маторженики. Переживали дуже.
Дитинство Наталії Йосипівни припало на важкі роки. Голод, сльози, вибухи і тяжкі втрати – все, що бачила дівчинка. Війна забрала у неї двох братів, улюбленого тата і щасливе дитинство. Та її історія – лише краплина в океані нещасних дитячих доль того часу.